Погода в Естонії швидко змінна. Змінюються вправи на наших змаганнях, змінюються обриси нашого майданчику. Зараз він більш подібний до злітно-посадкової смуги аеродрому. І нашим літакам-богатирям для того, щоб повністю не злетіти, треба обтяжити себе чотиристадвадцятикілограмовим йоком. Цей снаряд треба віднести на відстань п'ятнадцять метрів якомога швидше. І переможе той спортсмен, який буде найпрудший в цій вправі. Супер йок!
Подивимося, наскільки швидкими пілотами на злітно-посадковій смузі будуть Марко Рац і Магнус Кьор. Поки що ці хлопці видатних результатів не демонструють. Не зуміли вони бодай жодного разу підняти вагу триста кілограмів. Але Магнус тут, подивіться, зовсім непогано летить, стиснувши зуби, і результат у Маркуса дванадцять і чотири сотих секунди. Марко Рац доповзає на фініші, дев'ятнадцять і дев'яносто чотири сотих його результат. Таким чином Магнус майже вісім секунд привіз Марко. Ну а тепер наступна пара – це Марекс Летіс. Він був відчутно розчарований. Калів Кріп. У Марекса була хороша позиція після прогулянки фермера, ну а потім нуль. Бараночка на мертвій тязі, і вже одразу він опускається по таблиці вниз. Майже рівно йдуть Марекс і Калів. І Марекс все ж таки виграє. Виграє Летіс дванадцять п'ятдесят три у нього, у Кріпа тринадцять і двадцять дев'ять сотих секунди. Це трохи більше, ніж пів секунди переваги Летіса. Ну і ось він. Гунар Гімбутас. І з ним Володимир Рекша. Гімбутас однозначно один із фаворитів. Звичайно, він поступається трохи іншим атлетам, але подивимося, як Рекша буде з ним змагатися. Подивіться, Володя дуже добре проходить, трішечки поступається він.
Чи не за високий був тобі йок?
Зависокий. Я розминався на синьому, і він мені супер був, третя висота. Тут трішечки нижче. Ну, все буде добре. Україна ще гарно себе покаже.
Рекша натхненний, він після цього результату виходить на третю позицію, яку ще треба відстояти. Але подивимося зараз за дуеллю Відаса Блекайтіса і Маркуса Мяніка. Маркус хотів би показати клас своїй публіці, але подивіться, яка супер блискавка Відас Блекайтіс. Швидше дев'яти секунд.
Видас, ты всегда показываешь настоящий класс в суперйоке. Скажи, как часто ты его тренируешь?
И я признаю, что в этом году на тренировке только два раза нес. Ну, это как бы я родился, как хорошо всегда несу, родился такой, чтоб хорошо нес.
Спасибо.
Ноги, спина і координація – усе це є у Відаса Блекайтіса. Він вибіг із дев'яти секунд, блискучий час у Маркуса Мяніка десять і п'ятдесят шість сотих секунди і на три сотих швидший Гуннар Гімбутас. У нього десять і п'ятдесят три сотих секунди.